Укриття Городоцької дитячої художньої школи. Сьогодні воно схоже на картинну галерею. Тут не лише розписані стіни, а й часто організовують різні виставки. Одна із них – «Війна очима дітей».
На цих роботах, як завжди, наші дітки виплескують свої емоції, пов'язані з війною, тому що вони, напевно, більше переживають, ніж дорослі.
На виставці представлено п'ятнадцять картин. Це лише третина робіт дітей на тему війни. Загалом їх понад шістдесят. Першими відвідали виставку городоцькі бібліотекарі.
Сьогодні дуже вразило тим виставка дитяча, як діти бачать війну, як вони хочуть миру, які в них ну, наболілі теми. Кожна дитина виражалася ну, індивідуально. І це дуже вражає.
Діти дуже гарно малюють з душею. От вони сьогодні переживають оцей біль, оцю війну, вони викладають це на аркуш. Вони своє бачення, свою тривогу видно. Є таке розуміння, можливо, навіть хвилинка якогось щастя є, тому що от картина ніби поділена на дві частини, звідси війна, а звідси вони хочуть бачити щасливе майбутнє своє, дитяче щасливе майбутнє.
Наразі в мистецькому закладі навчається сто сорок три дитини. Картини на тему війни вони створюють уже три роки і неодноразово експонували їх на центральній площі міста та у Городоцькому краєзнавчому музеї.